Роботи прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять військовослужбовців та мирних жителів, в тому числі мешканців нашої громади, які загинули від російської агресії. Прошу сідати. На засідання позачергової, позачергової вісімдесят п'ятої сесії сільської ради восьмого скликання із двадцяти двох депутатів сільської, сільської ради прибуло тринадцять, кворум дванадцять. Переважна більшість присутня в залі. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Хто за те, щоб пропо- щоб розпочати, прошу проголосувати. За, проти, утримались? Нема. Поз- до- Дозвольте позачергову вісімдесят п'яту сесію Визирської сільської ради восьмого скликання оголос- оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
На порядок денний позачергової вісімдесят п'ятої сесії сільської ради виноситься три питання. Порядок денний у вас на руках, ви ознайомлені. Порядок денний на прийнят за основу. Хто за порядок денний за основу, прошу проголосувати. Які в когось будуть зміни доповнення до порядку денного?
Немає.
Нема. Хто за порядок денний, прошу проголосувати в цілому. Порядок денний прийнятий. Перше питання про затвердження протоколу комісії номер один про розгляд питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремої категорії внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року. Доповідає Тихонін Олександр Павлович.
Шановні депутати, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року була прийнята постанова Кабінету міністрів про затвердження, про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій, окупованій території. Це мається в виду учасники бойових дій, інваліди війни, які раніше проживали на окупованій території, які у нас зареєстровані як внутрішньо переміщені особи і які не мають житла на неокупованій території. Ні вона, ні їхні діти, ні родичі, ні жінка. Тобто, якщо, якщо є у дитини якась частка спадщина, то така, така людина не, не підлягає для надання компенсації. Це, це буде у вигляді житлових ваучерів на, вигляд, на суму два мільйони. Значить, постанова була двадцять другого вересня, вступила вона в дію через два місяці, двадцять другого листопада двадцять п'ятого року. Перша заява до нас надійшла першого дванадцятого двадцять п'ятого року, потім друга заява надійшла. Але нам реєстр відкрили по цим заявам тільки двадцять другого грудня. Термін розгляду заяв тридцять днів. Тобто за ці дні ми повинні були вияснити е, достовірність учасника бойових дій, е, судимість, несудимість, бо такі не підлягають, речові е, майно якесь є чи немає, у жінки, у дітей, у всіх, всіх, всіх. Це перепровіряли. Із семи заяв комісія шість погодила позитивно. Одну заяву, це Савенко із Причорноморського, він там прописаний у Київська двадцять шість, у Доскиби Михайла. Ми не, не змогли йому дозвонитися. І Михайло теж не міг дозвонитися, ми не знаємо. У нього, до речі, співпало, коли дали запрос на майно, на, на нерухомість, у нього співпало фаміль, фамі, прізвище співпало з такою самою фамілією, прізвищем і ім'ям отчеством, володіння житловим будинком, Вознесенський район, село Вазіянське.
Е, Така сама нарада, така сама ситуація виникає в багатьох- багатьох громадах, тому що нерухомість, яка була оформлялась до, до дві тисячі тринадцятого року, вона не була заведена в базу. Е, Було питання по всій Україні, що з цим робити. Ну, поки призупиняйте ці питання. Тобто, е, і цьому хлопці далі не можемо дозвонитися. Троє з них е, зараз знаходяться в зоні бойових дій, а цьому непонятно, він десь там, але не знаємо де, чесно кажучи, яка ситуація. Тому це от, пропонується затвердити протокол комісії номер один про розгляд питань щодо надання допомоги вирішення житлових, житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року із рішенням комісії про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, а саме е, Сидометову Якубу Леверовичу, е, Ібраїму Ібраму Ахма- Османовичу, Богушу В'ячеславу Анатолійовичу, Надтоці Владиславу Вікторовичу, Войтоцькому Олександру Михайловичу, Мельнику Миколі Володимировичу. І друге, призупинити роз- розгляд заяви е, Савенко Андрія Григоровича про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасовій окупованій, е, окупованій території з метою необхідності, з метою необхідності з'ясування відомостей щодо, є- щодо наявності у заявника, заявника майнових прав на нерухоме майно. Тобто, виходить співпадіння по прізвищу, по фамілії, що у нього є майно. Така ми поки призупиняємо по ньому.
Ну, а коли, коли він вийде на зв'язок, з'ясується, що якщо це не він,
Таке рішення. Да, да.
Павло, що
Е, Таке є по всій Україні таке.
да,
у тебе все вже, так?
е, Да.
Да? Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. І в когось, у когось буде запитання? Будь ласка. Що немає?
Е, Потім це були, м, е, там от, прийде ще Мінфін верифікацію, ще будуть перепровірку. Це от. І е, це житловий ваучер е, діє п'ять років. Він може на придбання житла, на нове будівництво, тобто там йде далі процедура.
І ще запитання будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Друге питання. Про утворення відділу економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради Одеського району Одеської області. Доповідає Тактиніна Олександр Павлович.
З метою виконання повноважень Визирської сільської ради в сфері економічного розвитку та інвестицій, забезпечення політики у сфері управління публічними інвестиціями, відповідно до рішення Визирської сільської ради від нуль дев'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року про затвердження структури та штатної чисельності апарату та виконавчих органів Визирської сільської ради на двадцять шостий рік, пропонується утворити відділ економічного розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради Одеського району Одеської області у статусі юридичної особи публічного права. Друге. Затвердити коротку назву юридичної особи Відділ економічного розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради.
Третє. Визначити місце знаходження відділу економічного розвитку інвестицій та між- міжнародного співробітництва Визирської сільської ради за адресою Одеська область, Одеський район, село Визирка, Ставницара Олексія, п'ятдесят шість. Тут. Четверте. Затвердити положення про відділ економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради Одеського району Одеської області згідно додатку додається. П'яте. Начальнику відділу економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, призначеному за результатами конкурсу, здійснити заходи щодо державної реєстрації юридичної особи відділу економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Визирської сільської ради. І контроль за депутатськими комісією Лосєва, голова комісії. Е, это вот, начальник відділу не призначений, буде конкурс, потім буде.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У кого запитання будуть якісь з Олександра Павловича?
Немає.
Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому.
Дякую.
Рішення прийнято. І третє питання про внесення змін до рішення Визирської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року номер дві тисячі двісті тридцять вісім про затвердження штатного розпису та встановлення умов оплати праці директора та працівників Визирської музикальної школи за перше січня, з першого січня двадцять шостого року, доповідає Самофалова Олена Андріївна.
Шановні депутати, враховуючи постанову Кабінету міністрів України номер тисяча сімсот сорок дев'ять від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, деякі питання оплати праці педагогічних та науково-педагогічних працівників, пропонується внести зміни до вище зазначеного рішення шляхом викладення додатку один у новій редакції. Додаток ви всі отримували, щоб зараз там трошки підвищення посадових окладів. Це да, коротко, якщо щоб сама сума.
Все. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось якісь будуть запитання? Да. Андрій?
Немає.
Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято.
Дякую.
На цьому порядок денний засідання позачергової вісімдесят п'ятої сесії Визирської сільської ради вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Всім дякую за роботу.